3 доби блекауту. Через ворожий обстріл в ніч на суботу інфраструктура Южненської громади була знеструмлена. Зупинялась міська котельня. Воду подавали по кілька годин на добу. Занепокоєні містяни зі своїми проблемами зверталися до міської ради.
Без світла живем очень плохо, так как и все. Но еще хуже, когда мы не имеем информации по тому же світлу. Где работы производятся, кто их производит и когда будет результат какой-то. Если бы были какие-то ответы на все это, было бы людям проще переждать это время.
Світла в нас от на Приморській 19 дуже часто нема. Я не знаю, деякі окремі будинки, може, й дають, у нас фактично його нема. По-перше, це безпекові питання. Ми не чуємо тривоги. На даний момент ось десь щось бомблять, десь стріляють, ми цього не знаємо. Ми не можемо сховатися в сховище, бо в нас сховище на одній мережа одна з будинком, і вона теж без світла. Тобто спуститись вниз люди не можуть сховатися.
Без світла зупинилась робота фінансових установ. Зняти готівку в Южному проблематично.
Я вже четвертий раз. От хоч, значить, була середа, четвер, п'ятниця, в суботу не пішла, тому що надію, що тут очередь безкінечна. Ну, все нормально, треба все пережити. Що зробиш? Кто-то пенсию, кто-то зарплату должен получить. Дайте свет, пусть они обеспечат, что они виноваты. Нет, они не виноваты. Ну, надо со всем смириться. Хотя уже просто не с чем мириться, потому что не за что будет уже хлеба купить. Я уже не то что. Кроме пенсии нет ничего. У кого есть запасы, у меня они не получается.
Без електрики потерпають і підприємці. Декотрі заклади торгівлі працюють на генераторах, а викликати таксі можливо лише випадково.
Буває, що попадає. <laughs> Ну, дали чуть связь, а то приходять вот сюди. Люди біжать хоч із того району, приходять сюди, де стоять таксі.
Менше людей стало.
Ну, звісно. Фінансові проблеми всі.
Більшість готуємо вдома на газу і приносимо сюди, тому що світла немає, генератори не тягнуть. Дуже важко.
А холодильники, вам же треба їх якось
Да, включаємо на генератори. Коли включаємо генератори на холодильники. По очереді все включаємо. То кофемашину, то мікроволновку, то холодильники, тому що все вместе буде вибивати.
Генератор придбали завчасно чи вже коли?
Ні, купили вже, коли почалося. Ну, неділі дві назад, можливо, десь так.
Товар не псується, це 100%. Ну, а звичайно, важко. Треба заправити, завести його, запустити. Ну, видержуємо. Треба працювати на благо. Ну, купують всього потрошки, я вам скажу. Зараз холодильники ні в кого не працюють, тобто прийшли на один раз, взяли. Люди всі теж стривожені, всіх це на Обстановка не влаштовує, але всі держимось.
У міськраді повідомляють, що ситуація з електропостачанням залишається складною.
Ситуація складна, але ми робимо все можливе для того, щоб вийти з такої ситуації. Я звертаюся до всіх жителів нашого міста. Багато зараз поступає всякої інформації і засобів масової інформації про те, що це у всьому винна влада, що влада підключає, влада відключає, і влада регулює, де подати світло, куди подати світло, в які дома подати світло. Я вас запевняю, абсолютно ми цими питаннями не займаємося. Цими питаннями займається ДТЕК, фахівці, обленерго. І їм теж сьогодні дуже-дуже важко, вони працюють цілодобово, 24 на 7, роблять все можливе для того, щоб подати світло в наше місто і в нашу громаду.
За відсутності електроживлення в Южному працюють пункти незламності. Зарядити телефони можна також в торгівельних центрах та у великих магазинах.